Так, друзі, бджіл, поки наші українські бджілки сидять у вуликах, бо холодно, трішки вам розповім, чим зараз я буду займатися на своїй пасіці. Так, ви бачите, всі в мене мої шестирамочники, вони майже на трьох корпусах, деякі на чотирьох корпусах. Це все залежить від того, скільки я їм меду залишав на зиму. Е, нагадую, що у нас зараз не дуже тепло, і якщо десь зараз бджілки носять нектар із садів та ріпаку, у нас, на жаль, не все так просто. Зараз вітри сильні розпочинаються, і треба дивитися за кормами. Наблюдайте за кормами, щоб їх було вдосталь. Нагадую, що я зараз роблю. Це зверху ми знаємо, що бджоли завжди повинні переносити і держати зверху мед, зверху свого гнізда. Тобто розплід внизу, зверху мед. Так ми і стараємося зимувати, але зимівля вже закінчилася, бджоли вже гарно облетілися, де є вже потреба розширювати гніздо. Але в мене зараз така операція буде. Весь медок, який залишився після зимівлі, тобто який зверху, треба його перемістити вниз. Для чого це треба зробити? Щоб заставити наших бджілок перенести його вверх знову. Тобто він повинен бути перероблений в нектар, вони його, помилився, я вам сказати, не в нектар, а в рідкий стан вони його переведуть і перенесуть його вгору. Ми їх ніяк не обманемо, того що вони вже тисячі років носять так мед зверху, складають над гніздом. Тому, е, дорогі пасічники, в основному я, е, коли записую такі відео, вони більше потрібні для початківців, і тому я нікого не хочу навчити, просто те, що я роблю. Роблю я слідуюче: беру всі магазини верхні і ставлю їх нижніми. І таким чином бджілки повинні, вимушені зробити те, що я Тільки що сказав, перенести мед наверх. І так, так ви звільняєте рамочки всі, які були з прошлогоднім медом, позами, позаминулорічним медом. І у вас будуть рамочки чистенькі, вже оброблені бджілками, і можете ви їх потім поставити вже на медозбір, коли вони гарно відтіль виберуть закристалізований мед. Все дуже просто. Вибачаюсь, коли часто повторюю одне й те саме, щоб було зрозуміло, бо тоді пишуть в коментарях, а що, я так і не поняв, а що треба робити? Ну просто це треба робити. Поміняти місцями мед зверху, перемістити його вниз, щоб із закристалізованого меду вони зробили рід, рідкенький мед і підняли частину вгору, а частину вони занесуть в гніздо, і буде, буде гарна підкормка, підкормка для бджілок і стимуляція матки. Все дуже просто. Працюємо. Бажаю всім мирного неба. Нехай Господь нам допомагає. А, да, ще запитуйте, чого я часто Господа споминаю, бо я віруюча людина, і я без молитви нічого не розпочинаю. Тому і вам бажаю. Хочете, щоб у вас все було добре, надійтеся на Господа, і все буде добре. Буде в нас і мир, буде в нас і перемога, але все це буде, якщо ми будемо молитися до нашого Всевишнього. Нехай Господь нам допомагає.